Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Як ви вже здогадалися з назви відео, сьогодні ми будемо говорити про диктатора, про тирана, про маленьку російську мишку-хитрюгу Володимира Володимировича Путіна. Сьогодні йому виповнюється сімдесят років. І десь там, далеко в селах, далеко в російських селах, де немає ні електрики, ні доріг, де хати створені з дерева, стоїть замість ікони Божої Матері фотографія Путіна. І люди його вітають, возвишають і накривають застілля. Але, оскільки я психолог, я пропоную дещо заглянути в його мізки. Я скажу одразу і відверто, що людина, яка постійно грає роль, як Путін, де ми не можемо її проаналізувати, де вона не дає інтерв'ю, де вона постійно зібрана ось так і сидить, не дихає, не пукає, не кашляє, дуже важко зрозуміти, що людина собою представляє, тому що немає таких натуральних природних поривів, так? Тобто ми будь-яке інтерв'ю, яке ми включаємо в Путіна, ми відразу бачимо, що це все завчені цитатки, що коли журналісти задають запитання, це вже спеціальні персони, актори, і Володимир Володимирович вже знає, які це будуть питання. Тобто все дуже-дуже зорганізовано. Ну що ж, почнемо з першого. Я по пунктах так пройдуся. Перше, це є гнила душа. Що таке гнила душа? Гнила душа – це коли абсолютно будь-які емоційні складові, е, такі як почуття, співпереживання, емпатія, вони вимерли, вони знищились. Тобто, як в казці Кай і Герда, коли Каю попадає осколок в око, і він отримує кам'яне серце. Так само і Володимир Володимирович Путін. Звичайно, всі ми розуміємо, що не завжди він був таким. Тобто цьому посприяла певна травма. Певна травма посприяла тому, що він абсолютно втратив емоційну складову. Тобто ми навіть коли бачимо, що він бере дітей заради піару до себе на коліна, чи коли він когось гладить, чи вітається, так? Ми просто бачимо такий манекен зі шкірою, який ходить, але вже просто це як привид. І це насправді так, це є факт. Не потрібно це недооцінювати.
Коли людина такого масштабу, як Путін, тобто мільярдер чи білйонер, хто він там, він при владі двадцять два роки, тобто він з двохтисячного року, всі ми чудово знаємо ту фотографію, де він носив портфель, коли він був помічником чи замісником мера Петербурга, і він ніс оцей портфель, тобто він був зайчик на побігеньках. І цілком ймовірно, що е, його душа почала гнити саме в цей період. В той момент, коли він був сповнений амбіцій, коли він хотів чогось більшого, а його, дуже ймовірно, що його гнобили, принижували, йому казали: ти падла, ти скотиняка, скотина така, швидше неси цей чай, так? Тобто він завжди був такий на побігеньках. І саме в цей період в його голові почала формуватись, формуватись така ненависть, таке бажання: ну ви сволочі, я вам всім покажу. І не дарма Путін ліквідовує всіх, хто йому незручний. Чи це журналісти, чи це опозиційні політики, так? Тобто немає жодної людини, Навальний от останній, немає жодної людини, яка б могла вільно говорити собі правду, гнати на Путіна, але Путін, як людина впевнена в собі, каже: ну, що поробиш? Говорить, нехай собі говорить, я собі своє знаю. Так? Тобто, цілком ймовірно, що ця душа, вона почала гнити саме тоді, коли його гнобили, принижували, коли він був ніким. У нього в Путіна абсолютно втрачений зв'язок з реальністю. Тобто людина таких масштабів, коли вона при грошах, коли вона при владі, тобто він абсолютно не знає, чим живе, чим живуть люди, як живуть люди, скільки коштує хліб, скільки потрібно людині, щоб прожити. Так, він бачить якісь фа- цифри, факти, і, звичайно, на декілька там сотень рублів він їм підвищує ці соцвиплати, пенсії, але він абсолютно далекий від того, що представляє собою життя реальне. І це, до речі, факт, тому що будь-які люди, навіть Світлана Лобода, Ілон Маск, люди, які являються такими великими бізнес-машинами, бізнес-структурами, вони не ходять пішки, вони не прибирають вдома, вони не готують, вони не платять за світло. Тобто вони, як добитчик, здобич, вони приносять гроші. І вони абсолютно не бачать, що твориться за вікном. А навіть якщо вони й бачать, у них все рівно свій рожевий світ. Вони все рівно сприймають цю планету Землю по-своєму. Е, також зріст. Я хочу сказати правду, що якщо ви загуглите в Вікіпедії, чи якщо ви загуглите в Гуглі, який зріст має Володимир Путін, дуже важко зрозуміти. Тобто це всіляко приховується. І таким чином випливає його один з найголовніших комплексів.
Неодноразово він був помічений тим, що як Віктор Павлік на початку кар'єри, він о, носить таке взуття з підборами, тобто, щоб здаватись вище, тобто це коли п'ятки на п'ятках є ще така підвищена підошва. Ну, зріст його сто сімдесят сантиметрів, хоча є деякі фото, де от у Медведєва, попереднього президента, сто шістдесят три сантиметри, і є де одна фотографія чи декілька, де Путін виглядає значно нижчий. Проте по фото важко судити, тому що якщо б вони стояли двоє рівно і було видно чітко, в кого яке взуття, піджак, тобто тоді легше проаналізувати і зрозуміти. Тобто це дуже великий, великий такий мінус. Це його травма, це його мучить. І ви знаєте, тобто, знову ж таки, ця травма, як і гнила душа, вона виробляється з віком. Тому що коли ти дитина, всі діти одинакового зросту і ніхто особливо не звертає увагу, який ти, а от вже після вісімнадцяти років, тобто коли тіло дитини формується і вже видно, в кого які риси обличчя, хто якою вродою, красою, харизмою володіє, е, хто якого зросту, якої тілобудови, тоді вже видно. Ми ж бачимо, що Путін, він завжди був такий е, худенький, дещо у нього такі риси обличчя, ну, не надто вони слов'янські, не надто вони російські. Тобто потрібно у, пошукати, в які в нього були предки і нащадки, та? Тобто яких країн. Часто е, кажуть, що він шизофренік, маніяк, так? Тобто ЗМІ маніпулюють тим, що це людина, е, яка відірвана від реальності, втрачений зв'язок з реальністю. Так, головне ще сказати тут пункт. Ну, дивіться, якщо дивитись з точки зору психології, конкретно розбирати, так, ми називаємо людей цими термінами, термінологією, проте е, дані синдроми і дані слова означають набагато глибше. В певній мірі так, в чомусь він шизофренік, тому що дуже важко пояснити його дії, що саме коїться і відбувається. Е, маніяк, так, тому що коли в Україні вбивають людей, дітей, і він за цим всім спостерігає, ну, по крайній мірі, йому доносять. Тобто він правду і неправду якимось чином він знає, що насправді відбувається. Ем, і в певній мірі він маніяк-шизофренік, проте я б не використовував ці синдроми щодо нього. Е, От те, що гнила душа, втрачений зв'язок з реальністю і, звісно ж, невпевненість. Ця невпевненість, знову ж таки, повертаємося до його зросту.
А е, загалом є така статистика, ну вона п'ятдесят на п'ятдесят правдива, неправдива, але, можливо, в Путіна є ця проблема. А в чоловіків з низьким зростом е, буває така проблема, що в них маленький пеніс. Е, ну, тобто менше норми, менше середнього. Про те, щоб сказав, все, все ж таки дружина в нього була, е, коханки були, так, тобто все, і відношення до жінок все-таки в нього дуже лояльне. Тобто Пугачову він не пригнічує. Тобто ті люди, які його обходять і не чіпають, все-таки він е, лояльно ставиться до жінок. Тобто тут так п'ятдесят на п'ятдесят. Але те, що його мучить його зріст, це всіляко показується. Показується це тим, що людина робить масштабні події, вчинки, трагедії, тобто все масштабне. Тобто він свій зріст, висота, ймовірно, зріст свого пеніса, він компенсовує минулого року, коли е, віднайшли його віллу, яка будує, будується неподалік Сочі, яка вже побудована, і тих масштабів, який це Версаль, такий російський Версаль, тобто він це робить для чого? З точки зору психології, він це робить, люди купують дорогі великі автівки, одягаються дорого. Не зовсім заради понтів, а заради того, щоб бачити плоди своєї праці. Так? Тому що е, бан- банківський рахунок, все, що ми не можемо потрогати, подивитись реально, нам це важко доходить до наших мозкових клітин, так? І коли він бачить ось цей Версаль, який він збудував неподалік Сочі, він бачить ось, ось заради чого я працював, ось плоди моєї праці. І навіть те, що він затіяв в Україні, навіть якщо воно йде не по плану, цілком ймовірно, що він себе заспокоює і каже собі, так, я не отримав бажаних результатів, але ось якої біди, якої трагедії я натворив, і весь світ говорить про мене. Тобто він вже ввійшов в підручники історії не тим чином, яким би він хотів, тому що, ймовірно, коли в нього була душа, було добре серце, він якось по-інакшому, мабуть, намагався, але та, як він обслуговував радянських можновладців при владі, людей без душі, без цінностей, без чогось духовного, тобто в нього зовсім інше формування. Він цілком сміливо міг би працювати в гестапо, есесівцем і так далі, так далі.
Тобто і тут також ось і в чому проявляється його маніакальність, що та трагедія, яку він натворив, він десь сидить в бункері і каже, ну ось, ну я не зміг все зробити так, як я хотів, але я йду до останнього. Звичайно, людині легше йти до останнього і продовжувати робити трагедію, коли вже їй нічого втрачати. Тобто це можна говорити про онкохворих, про людей, які вмирають. І Путіна, який ось-ось помре, ще декілька років йому залишилося, і він помре. Ну, мій прадідусь помер сімдесят три роки. Путін вже ось на межі. Хоча, знаєте, також потрібно сказати правду, що е, з його зв'язками, грошима, він настільки може дослідити своє тіло, що їсти, дієту, чим дихати, на чому спати, як спати, в яких позах, які клітини заморожувати, може він там, ну, руки викручує. Ну, це звучить як нісенітниця, але повірте, в багатих людей воно так є. Тому що от зірки шоу-бізнесу, вони, щоб не товстіти, їдять справжні такі гормони, які зразу перетравлюють, та й вони змушені здавати цю кров свою кожного тижня. Ви розумієте, наскільки вони відірвані від реальності, наскільки в них інший тип життя. Ось, тому може бути таке, що він і до ста років проживе. Хоча, як ми бачимо, в нього вже і руки е, не працюють. Тобто тут важко зрозуміти, чи працює ще в нього мозок, чи мізки в нього працюють. Але ми бачимо, що серед росіян є дуже багато прихильників, які йдуть в нього на поводу, які йому підігрують, і неначе комунізм готові далі продовжувати і нести цю ідею. Тому що президент – це завжди віддзеркалення в тій чи іншій мірі народу, який він представляє. І Путін на всі сто відсотків представляє народ, мовчазний народ. Так само, як наш президент відображає наш народ, дещо емоційний, дещо стриманий, проте такий впертий. Це і є також вся суть українців. І знаєте, наостанок, що я хочу сказати, щоб закінчити говорити, Путін нагадує мені таку внутрішню дитинку, яка заштопорилась, яка загралась в ці ігри і хоче щось комусь доказати. І вона не усвідомлює, що я вже подорослішав, я вже давним-давно постарішав, я ось-ось помру. І така маленька дитинка, можливо, його через пеніс принижували дівчата, коли він знімав ті штанці і такий худенький при своєму рості хотів щось показати.
Е, тому що все-таки от він не має отак інтуїтивно, що почути, він не має цієї такої дерзкості, такої впевненості, я сказав і так буде. Він прикривається дуже дипломатією, такою хитрістю, так? Тобто в ньому нема такого на всі сто відсотків чіткого мужицького характеру. Гримнув. Тобто там вже ми просто таке враження, знаєте, от коли психолог розбирає Путіна, ну це як взяти ляльку, ляльку Барбі і просто щось її розібрати і здогадуватись, тому що Барбі вже має певний образ, і ми просто від нього можемо відштовхуватись. І ось, можливо, Путіна десь в школі гнобили, принижували через його зовнішність, десь по коридорах його били, копали. Е, там де всякі штуки з ним робили, не знаю, як це називається, коли палець б'ють отак по голові, і це дуже боляче, в дитинстві так завжди роблять дітям. Е, можливо, його десь шарпали, знущалися над ним, так? Тобто він завжди хотів бути лідером, але через його ріст, через його зовнішність, можливо, він не мав цих лідерських навичок. І саме тому ця невпевненість, те, що він прибирає всіх просто радикально вбиває і відображає оцю внутрішню гниль людини. Ну що ж, і наостанок побажаємо Путіну найголовніше. Знаєте, коли в чорній магії ворожать, кладуть не жовті свічки, як прийнято в церкві, а кладуть червоні свічки. Потрібно брати червоні свічки, їх не так легко купити, їх потрібно десь замовляти в інтернеті, але ті, ті люди, хто роблять обряди по магії, вони це знають. Тому побажаємо Путіну пошвидше, пошвидше е, отримати свій віп-квиток на концерт до Кобзона. Сьогодні прочитав це опитування, що би побажали Путіну. Тому давайте всі дружно скинемось і купимо йому квиток на концерт Кобзона. Дякую за перегляд, підписуйтесь і лайкайте.